А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули.
Тихо, тихо, тихо.
Доброго дня ще всім, ще раз всім. Я представляю комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ», заступник директора Лесик Микола Іванович, який виступає тут замовником будівництва на цій земельній ділянці. Земельна ділянка, Микола Іванович також говорив вам, що передана в оренду тресту «Київміськбуд 1» рішенням Київради у 2004 році. Перший договір оренди заключений 30 березня 2005 року.
Яка цель оренди?
І договір.
Підождіть, підождіть, не набирайся. Ну, будь ласка, не перебивайте, ну не красиво це. Не красиво.
Хай розказує, не запитайте. Цель оренди яка була?
Та будь ласка, тихо.
Яка цель? Цель оренди.
Чого ви там не доводите до ума, не знижуєте ціну? Чого ви таке робите? Чого ви будуєте далі ці шахти для нашого життя? Ми по 20 років стояли на черзі, працювали на будівництві, наші діти працювали, ми дожили, дочекали цих квартир, а ви тепер що ви робите? Яка ви наша дирекція? Що ви робите з нами? Де ви покажіть, яка там площа на цей будинок? Подивіться, скільки набудовано цих шахтів.
Есть площадь,
Яка площа? Покажіть, хто там живе. Ми можемо хоч один чоловік з нас купити там квартиру. Чого ви нас гробите? Ми заробили своїми мозолями ці квартири. Ви мені дом, это, тріщини вже дає. Як ви почнете строїти ці шахти, дом наш потріщить. Кому ми звернемося до такого начальства, яке нас убиває? Як ми можемо з вами рахуватися як з начальником? ЖЕК проти нас, наш прямий батько, як би сказати, нашої цієї родини, сам нас наказує. Який ви для нас начальник?
Значить, давайте.
Ви самі, ви думайте, що ви робите, для чого вам, ви люди вибрані, для чого вас? Перше, що построїш цю шахту, думати треба, де її, тисячу разів розміряй, раз відріж.
Ви чуєте? Ви себе чуєте?
Я себе чую, хочу, щоб ви почули нас.
Ви в цих коробках жити не збираєтесь, ви за городом живете.
Можна терпіти оцю ганьбу таку?
Лариса, я.
Послухайте, будівництво нам не треба розказувати про будівництво нічого, тому що збудувати там ніхто не дасть. Будувати вам ніхто не дасть. І ви не улибайтеся, дивитеся і не улибайтеся. Так що безполезно. Безполезно.
Так, Миколай Іванович говорить далі. Та нема вже, він закінчив, вже нема питання.
А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас.
Договір оренди, кого цікавить, продовжений 25 березня 2009 року на 4 роки. На 4 роки.
Помовчіть, помовчіть, будь ласка.
Договір.
Шановні сусіди, шановні Одну хвилину.
Тише!
А дайте, будь ласка, хронологію. Перше, коли, яке номер і дата рішення про виділення Київміськбуду земельної ділянки 2005 року? Потім, дата підписання договору оренди. Хронологію дайте нам.
Рішення сьомої сесії Київської міської ради 14-го скликання 15.07.2004 року називається «Про надання та вилучення земельних ділянок». Тресту «Київміськбуд-1» написано передати тресту «Київміськбуд-1» короткострокову оренду на 2 роки, на 2 роки земельної ділянки 0,51 га. Це перше. На підставі цього рішення укладений договір оренди на 2
Будь ласка, послухайте, ми ж прийшли сюди. Поважайте себе чуть-чуть. Послухайте чуть-чуть. Наберіться терпіння. Тут ми не приймаємо рішення будувати чи не будувати. Дається питання. Послухайте.
Земельної ділянки від 31.03.2005 року. Пункт, значить, пункт договору 2.2, вірніше, договір 3.1, викласти в такій редакції. Договір є поновленим на 4 роки з дня укладання договору про внесення змін до договору оренди земельної ділянки.
Під оцей договір.
А цей договір укладений 25 березня 2009 року.
Під оцей договір про внесення змін до договору є рішення Київради?
На 4
От скажіть, будь ласка, 30.
Чекайте, 31-го.
Черновецький підписав. Черновецький.
Шановні сусіди, мене звати Юрій Власенко, я юрист, представляю інтереси ініціативної групи по Бальзака 54 і зараз по Маяковського 4. Справа в тому, що і там, і там, і на Бальзака 54А, на Маяковського 4 аналогічна ситуація. Люди кричать, люди невдоволені. Але повірте, те, що ми зараз будемо забивати якби питаннями і оціми незрозумілими емоціями, воно ні до чого не призведе. Я так розумію, що представники, шановні Деснянської адміністрації прийшли і вже сказали, да, я трошки запізнився, про те, що будівництво здійснюється законно. Якщо так, якщо вони це сказали, то ми повинні вивчити документи, по-перше, тому що, скажімо так, однодумців з боку влади ми не побачимо. Ми повинні вивчити документи, потім звернутися відповідно до прокуратури, до Державної інспекції сільського господарства, для того, щоб вони вивчили, вже звернулися, да? Вони подали позов в господарський суд міста Києва про визнання недійсним договорів оренди, рішень і всього решта. І ми, як уже безпосередньо мешканці, да, від будинку, до якого належить ця земельна ділянка як прибудинкова територія, можемо звертатися також і в окружний адміністративний суд із вимогою про скасування рішень 2004, 2005, якщо ми встановимо, що це безпосередньо земельна ділянка, я вас вислухав, прибудинкової території. Тому давайте зараз не будемо кричати, послухаємо цю хронологію. Якщо наші представники, шановні забудовника, дадуть нам ознайомитись з копією цих документів, це взагалі буде добре, для того, щоб ми розуміли, що далі робити. Тому що, повірте, емоції можуть бути довго, але вони не будуть ніякого мати результату. Тому давайте послухаємо, що скаже Микола Іванович.
Я надав інформацію.
Так,
Далі
Ні, не надали.
на 4 года дали з 2005, 2009, зараз 2013.
по 25 березня 2013 року діючий договір оренди.
А далі?
Я ж сказав, уже Трест Київміськбуд 1 звернувся до Київської міської ради щодо продовження договору оренди. Ну і
Так він же передав права вам. Як він звернувся?
Микола Іванович, дивіться, хронологія.
законодавство.
У нас є 2004 рік рішення Київради, є 2005 рік про договір оренди. Потім у нас з'являється 31.03.2005 року договір про внесення змін до діючого договору. Оцей договір про внесення змін до діючого договору оренди, він був прийнятий, він повинен був прийнятий на підставі якогось рішення Київської міської ради. Назвіть, будь ласка, номер рішення Київської міської ради, який би дозволив внести зміни до діючого договору оренди.
Я не можу відповідати.
Тихо.
Там є написано в першому абзаці рішення.
Так.
А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули.
Як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.
Извините, значит так. Люди, перестаньте там, пожалуйста, у меня голоса нет. Послушайте сюда. Единственное решение, которое мы сейчас реальное и разумное можем принять, знаете, говорят, плохой советчик — гнев. Значит так, мы сейчас с вами, со всеми, составляем бумагу. Называется протокол данного мероприятия. Мы, не они. Послушайте, зібрання, абсолютно правильно. В нем указываем, сейчас одну секунду, о том, что... У меня голос просто пропадает, прошу прощения. О том, что мы требуем наложения моратория. Мы все образованные люди, знаем, что это такое. Мораторий – это временное приостановление всяческого движения. Всяких движений. С нашей стороны, с их стороны. Гарантом этого пускай выступает местная власть.
Ви даєте нам цей лист, ми з ним працюємо, направляємо міську адміністрацію, всі служби.
Нет, нет, нет. Мы требуем.
Я не
В этом будет требование учесть наше мнение громады при рассмотрении вопроса о продлении срока аренды.
не командую я не будівельник. Є служби, які командують. І міліція теж не команда, не може тут.
Понимаете, в чем речь? Вот тогда пускай они попробуют город прийти нам и сказать, что та земля, на которой стоят наши дома, уже нам тоже не принадлежит.
Так.
Все, вам принадлежит только вот ваша клетка на каком-то этаже.
У мене ще є одна пропозиція.
Понимаете, в чем речь? Согласны? Согласны? Будем это голосовать? Я пишу протокол.
Значить, Лариса, все-таки в мене ще є одна пропозиція.
Да.
Лариса, послухайте. Ми вибрали, послухайте, ну ще раз послухайте, чуть, я ж вас слухав, да?
Слушаю вас внимательно.
Ми вибрали ініціативну групу. Послухай, Лариса, ми вибрали ініціативну групу в числі 5 чоловік. Я би запропонував, враховуючи, що правильно сказав наш шановний юрист, значить, Юрій, да, Власенко, що питання перейшло в площину юридичних відносин з цього питання. Тому треба працювати по цьому далі, щоб вийти з цієї ситуації. Так як сьогодні записано по нашому закону.
Нет, нет, это их протокол.
Юрист сказав тому напишете, щоб нам дали ці повноваження, і ми на слідуючий день тут же зупинимо це будівництво.
Люди добрые, это их протокол. Подождите, тихо сейчас.
Юрист правильно сказав.
Вот ответьте еще, хорошо, ответьте на один вопрос.
Тому я пропоную ще далі.
Слушайте, подождите.
Тихо!
Говорите.
Помічник Яворівського Володимира Олександровича. Ми зразу, як коли прийшли крани, в понеділок ми під'їхали, і міліція винесла протест про призупинення будівництва для вияснення будь-яких обставин.
Де цей протест?
Уже
Міліція знає.
Де цей протест? Ти отримав цей протест?
Віктор Васильович. Віктор Васильович.
Та чекайте, не кричіть.
Секундочку.
Я говорив
Секундочку. Міліція винесла вівторок. Приїхали, зразу крани поїхали.
Так, де міліція?
Чого ви перебиваєте?
Послухайте, будь ласка.
Чого перебиваєте?
Вівторок, знову почали виїжджати крани. Були знову викликана міліція, так само приїхав депутат. Ви приїхали і сказали, щоб люди розходились, оскільки всі документи є. Хоча міліція показала папір, що не мають права продовжити будь-яке будівництво.
Запрет
Ви сказали, так? Що? Тепер я відповім. Я от послухайте, я був на площадці.
Ви чию власть представляєте?
Послухайте. Ну,
Януковича?
Я відповім, дайте я відповім. Я відповім на питання. Можна сказати? Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу.
Мирних громадян
Я ніяких, Лариса, ти ж була тут. Лариса Григорівна, алло, ти ж була вчора. Я ніяких доручень не давав ні міліції, ні будівельникам. Я звернувся до Миколи Івановича, враховуючи прохання людей. Ти можеш зупинити будівництво. Що ти сказав їм? Де припис цей? Де припис? Покажи. Де припис? Ну, він дивись.
Показала припис.
Скажи, будь ласка, у тебе є припис міліції? Покажи.
Давайте
Ну дивись, ну. Де? Дай міліцію сюди.
Давайте зараз закличемо. Давайте представника
Іди сюди.
А вони не знають. Там
Позови. Я заступник голови.
До того моменту, як ми вам припис,
Давай, ти ж юрист, ти ж сказав слово, да. Да, зараз адміністрація, сідай, отримати все з юристами. Разом з ними їдемо. Ви сідаєте. Я ж хотів сказати, послухайте, шановні, от що ми, Лариса Григорівна, іди сюди, Лариса, значить, що ми, послухайте, значить, вже, в принципі, все, що треба було сказати зі всіх сторін, все сказав. Що каже зараз пропозиція Юрія Власенка, як юриста? Я знаю його, він грамотний юрист. Хочу сказати про те, що Бальзака 54А з його участям сьогодні прокуратура Деснянського району подала протест на рішення сесії.
Тихо, тихо.
Що? Немає нічого.
Звернення пішло, так уже повинно.
Хорошо, немає, нема, не прийшло.
З цього приводу давайте просто дивіться, я вам можу сказати, як було на досвіді, да? Коли просто писали звернення на Попова, писали на прокурора, там були відписки, написали документи, направили в земресурси, в архітектуру, звідти прийшли відповіді про те, що ми перевірили, порушень ніяких немає, і це була просто відписка. Коли ми взяли повністю документи у забудовника, у Рахімової, да, по 54А, і почали вивчати взагалі, що коли приймалося рішення про виділення земельної ділянки, як укладався договір купівлі-продажу земельної ділянки, як переходило право власності від Рахімової до ПП Армаса, як були дотримані містобудівні умови чи не були, тоді вже було, скажімо так, матеріал, який ми виклали безпосередньо І Володимир Олександрович подавав звернення відповідно після того, як опрацювали. І пішло воно на президента, на голову Державної архітектурно-будівельної комісії. І, скажімо так, уже ці матеріали вони були покладені в основу позову до суду, який зараз розглядається. Вчора було друге судове засідання і на 19 березня призначено ще. Я сподіваюся, що ми все-таки дожмемо цю ситуацію і буде зупинено, взагалі скасовано рішення, і там ніякого будівництва не буде.
Юра,
Після того, як мене пан Крахмалюк представив, я вже боюся, що ви будете думати, що я представник влади, я абсолютно ніякого відношення до Деснянської адміністрації не маю і виступаю в даному випадку абсолютно безкоштовно, як людина небайдужа те, що відбувається в Деснянському районі. Якщо ви дозволите разом з ініціативною групою вашою проїхати мені, да, подивитися ці документи, зробити копії документів.
Сісти, документи всі подивитися.
Єдине, що поки що давайте будемо тримати з ініціативною групою зв'язок для того, щоб
І так, у нас є голова ініціативної групи, це Красікова Лариса Григорівна, Маньковський є, значить, Столяр є, Каганюк, Журавський і зараз Юрій Власенко. Спільно з генпідрядником, з замовником їдемо в адміністрацію, сідаємо спокійно в свободне приміщення і всі документи, які потрібно вам для ознайомлення, спокійненько, крок за кроком подивимося. Там у нас є юристи наші, там є фахівці управління будівництва. Ми все це розглянемо і складемо відповідний акт документів.
По-моєму, чувак, нас кинули.